Привіт, мої любі глядачі! Вітаю вас на каналі і сьогодні пропоную приготувати дуже смачну піцу. У мене вже є декілька рецептів з піцами на каналі. Якщо цікаво, посилання залишу під відео в описі і з'явиться справа вверху. Буду дуже вдячна за перегляд, але цим рецептом не могла не поділитися. Тісто просто ідеальне, дуже цікавий варіант начинки. Буду готувати дві великі піци, сирну із ковбаскою. Подивіться, це дуже смачно. Готуємо тісто. Нам потрібно триста мілілітрів рідини. Це може бути вода, молоко або, як в моєму випадку, пополам молоко і вода. Рідина має бути тепленькою, в температурі це близько тридцяти восьми-сорока градусів, тобто тепленька рідина, не гаряча. Додаємо одну столову ложку без гірки цукру. І сьогодні я додаю вісімнадцять грам свіжих пресованих дріжджів. Ви можете використати, звичайно, сухі, тоді їх знадобиться шість грам. Це близько двох чайних ложок без гірки. Перемішуємо до однорідності. Це дуже зручно робити вінчиком. На цьому етапі я завжди перевіряю якість дріжджів, тому я додаю зараз через сито три столові ложки з гіркою борошна. Тут не принципово три-чотири столові ложки. І перемішую до більш-менш однорідного стану. Накриваю рушничком або харчовою плівкою і залишаю на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Це робиться для того, щоб перевірити, чи запрацюють дріжджі. Якщо ви впевнені в якості своїх дріжджів, цей крок можете пропустити і додавати решту інгредієнтів. Ось так гарно запрацювали дріжджі. Додаємо одну чайну ложечку без гірки солі і додаю три столові ложки рослинної олії, бажано без запаху. І тепер через сито поступово додаємо борошно. Додаємо в три-чотири підходи. Додали, перемішали. Спочатку я перемішую лопаткою, а потім, коли вже стає незручно перемішувати лопаткою, підключаю руки. І на цьому етапі руками вимішую близько п'яти-семи хвилин. Звісно, якщо у вас є комбайн, ви можете використати комбайн. Тісто повинно бути навіть трішки приставучим, не потрібно багато додавати зайвого борошна. У мене всього пішло на заміс близько п'ятсот грам борошна, але борошно скрізь різне, тому в рамках п'ятдесяти грам може бути розбіжність. Все тісто готове, воно залишилось трошки приставучим, це нормально. Забираю так тісто від країв стінок і змащую олією трішки тісто і трішки стінки посудини, де буде тісто підходити. Можна просто перекласти все тісто в іншу ємність, змазану олією. Накриваємо полотенцем або харчовою плівкою і даємо тісту підійти. Воно має збільшити в-, збільшитися в об'ємі в два-три рази. Як правило, на це потрібно п'ятдесят-шістдесят хвилин. Все буде залежати від температури в вашому приміщенні.
Вирішила не втрачати поки час і відразу приготувати сирний прошарок. Обов'язково спробуйте, це дуже смачно, будь-яка піца виходить просто неймовірна. Знадобиться триста п'ятдесят грам будь-якого сиру, це можуть бути шматочки, які залишились в холодильнику, або той сир, який ви полюбляєте. У мене сьогодні навпіл сулугуні та моцарела, всього триста п'ятдесят грам. Натираємо на тертку на великі отвори. Тепер я додаю сто двадцять грам сметани. Жирність ви обирайте на свій смак, це близько чотирьох столових ложок з гіркою. І я додаю одну чайну ложку без гірки солодкої паприки. Звісно, приправи, зелень, все це по вашому бажанню, якщо полюбляєте. Я додаю також трішки солі, тому що для мене недостатньо солоності, але ви регулюєте на свій смак в залежності від солоності сиру. А ще я вирішила додати трішки замороженого укропу. Все перемішуємо. Однорідності досягати не потрібно, просто потрібно, щоб всі інгредієнти трішки зволожились. Також я буду готувати томатний соус. Ви можете використати кетчуп або томатний соус покупний. Я беру пачечку томатної пасти, це сімдесят грамів, додаю трішки киплячої води, трішки солі за смаком, суміші перців і трішки цукру для балансу смаку. Перемішую все це до однорідного стану і обов'язково пробую, щоб мені було смачно. Ось так гарно підійшло тісто, обминаємо його і перекладуємо на поверхню, присипану борошном. Розділяємо приблизно на дві рівні частинки і з кожної робимо ось таку кульку. Тепер кожну цю кульку залишаємо під плівочкою і даємо відпочити ще десять хвилин, а поки зробимо начинку. Я буду готувати дві піци, одна буде з ковбаскою, тому нарізаю ковбаску, потрібно грам сто. І інша піца буде сугубо у мене сирна. Потрібно на піцу з ковбаскою грам сто сиру, будь-якого, яку ви бажаєте додатково, а на піцу сирну я беру сто п'ятдесят грам додатково сиру. Звісно, кількість ви вже обираєте на свій смак. Тісто відпочило, беремо першу кульку і трішки розкачуємо її качалкою. А тепер за допомогою качалки переносимо на пергамент і вже на пергаменті розкачуємо по розміру свого дека. Я буду готувати дві величезні піци на деко розміром тридцять на сорок сантиметрів. Можна ще також пальчиками ось так зробити невеличкі такі бортики. На цьому етапі не повторюйте мої помилки, я якось забула за це. Томатний соус викладуємо тільки на ту частину, де у вас буде начинка. На края не намазуйте, тому що при випіканні томатний соус горить. Ось так розмазуємо половину томатного соусу, дуже товстий шар не робіть, щоб він все ж таки просвічувався. Зверху викладаємо половину сирного прошарку, який ми підготували. Ось так чайною ложечкою дуже зручно розмазуємо максимально по поверхні.
І зверху викладаємо решту сиру, який ви плануєте використати, якщо у вас ця піца буде сирна, або ж іншу начинку, яку ви забажаєте. Також я вирішила додати трішки замороженого перця, він у мене був в наявності, буквально от третинку від середнього розміру перчинки. Добавляємо, і я зверху ще вирішила трішки притрусити сухим базиліком. Якщо у вас є свіжий, звісно, використовуйте. А тепер накриваємо харчовою плівкою або рушничком і даємо постояти і ще підійти піці буквально хвилин п'ятнадцять-двадцять. За цей час вмикаємо духовку до двохсот двадцяти градусів верх-низ без конвекції, чекаємо, щоб вона гарно розігрілась. Я знову не втрачаю час і в цей період готую іншу піцу. По схожому сценарію знову розкачуємо тісто, змазуємо його томатним соусом. Розподіляємо сирний прошарок. Тут мені вже допомагає моя донечка, тому готуйтесь, буде по-різному. Викладаємо ковбаску і е, сир. Все це на ваш смак. Розподіляємо, як вам подобається. Знову трішки перчика болгарського замороженого і трішки базилік. Накриваємо харчовою плівкою або звичайним пакетиком і теж даємо підійти близько п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Відправляємо першу піцу в духовку двісті двадцять градусів верх-низ без конвекції приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Все буде залежати від розміру піци і від вашої потужності духовки. Піца має гарно підрумянитись. І ось така піца у мене вийшла. Що перша, що друга дуже смачні. В ковбасній піці трішки підгоріли там, де томатний соус, але повірте, на смак це ніяк не вплине, виходить дуже смачно. Тісто просто неймовірне, дуже м'якеньке, дуже смачне. Начинки варіюйте, для мене ці начинки просто ідеальні. Готуйте обов'язково, це смачно. На сьогодні у мене все. Якщо відео вам сподобалось, не забудьте підтримати канал лайком. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь, мені це дуже важливо і дуже приємно. Як завжди, чекаю на ваші коментарі і сподіваюсь, скоро зустрінемося. Миру нам всім, любові і людяності. Пока-пока!